La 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 la.
Вітаю, друже! Пам'ятаєш Лолу, племінницю містера Барті? У неї сьогодні чудовий настрій. Її рідні надіслали фотоальбом з новісінькими світлинами, і вона зараз познайомить тебе зі своєю сім'єю. Тож швиденько привітайся з дівчинкою англійською та нумо розглядати фотографії.
Hello.
Лоло, а хто ця панночка у зеленому фартушку, що готує фруктовий пиріг?
This is my mom.
Лола каже, що це її матуся. Повторюй за Лолою.
This is my mom. This is my mom. This is my mom.
Ой, як здорово! Лоло, а цей чоловік, що лагодить червоний автомобіль? А, знаю, знаю, це твій брат.
This is my dad.
Твій татко? Уявляєш, це тато дівчинки, а я думав, що братик. <laughs> Ви дуже схожі. Тож це мій тато англійською звучатиме.
This is my dad. This is my dad. This is my dad.
Друже, ти молодець. Тепер ми знаємо, як сказати англійською про тата і маму. Лоло, а покажи свою сестру на світлинах.
This is my sister. This is my sister.
Твоя сестричка дуже гарна і схожа на нашу білочку Проню. Вона теж любить усміхатися. Тепер, друже, спробуй ти сказати про свою сестру англійською. Скажи: "Це моя сестра".
This is my sister. This is My sister. This is my sister.
О, супер! Разом із Лолою ми можемо розповісти англійською про маму, тата і сестру. А ось я впізнав братика дівчинки. А як про нього сказати?
This is my brother. This is my brother.
Не соромся, друже, повторюй.
This is my brother. This is my brother. This is my brother.
Це просто чудово. Та й Лола дуже рада. Ось що вона придумала.
This is my mom. This is my dad. This is my dad. This is my mom. My dad, my mom. My mom, my dad. This is my sister. This is my brother. This is my brother. This is my sister. My brother, my sister. My sister, my brother.
Спробуй разом із племінницею містера Барті проговорити цей веселий ритм.
This is my mom. This is my dad. This is my dad. This is my mom. My dad, my mom. My mom, my dad. This is my sister. This is my brother. This is my brother. This is my sister. My brother, my sister. My sister, my brother.
Ха, це так захопливо. Тепер, якщо тебе попросять показати на світлинах маму, ти з легкістю промовиш.
This is my mom.
А якщо тата?
This is my dad.
Коли ж тебе попросять показати свого братика, впевнено кажи.
This is my brother.
І не забувай розказати про сестричку. Англійською це звучатиме.
This is my sister.
Ти розумничок. У нас вийшов чудовий урок. Ми дізналися про родину Лоли. Тож не забувай нові слова, а ми зустрінемося з тобою дуже скоро. До побачення, друже!
Bye-bye. Bye-bye.